Сьогодні у нас в цій годині цікава тема. Я нагадаю, що Верховна Рада ухвалила в другому читанні законопроект про добровільну мобілізацію ув'язнених. Є певні правила, хто зараз може вступити до лав Зе Ес У. Міністр юстиції нещодавно говорив про те, що за декілька тижнів понад шістсот в'язнів вже долучилися до лав Збройних сил України. І з нами на зв'язку Дмитро Савченко, це офіцер першого окремого штурмового батальйону імені Героя України Дмитра Коцюбайла, шістдесят сьома окрема механізована бригада ДУК Збройних сил України. Фух. Дмитре, вітаю вас в нашому ефірі.
Вітаю, Аню, вітаю студію.
Дякую, що знайшли час і можливість. Я так розумію, що вам зараз маєте небагато часу на подібні включення, бо їздите Україною, з того, що я бачу. Ну і, звісно, ваші фотографії. От саме з моменту рекрутингу ув'язнених, чим ви зараз займаєтесь, вони облетіли всі телеграм-канали, всюди були оці світлини, так, в інтернеті. От, скажіть, будь ласка, тобто виходить, що ви зараз розпочали першим, так, фактично, цей рекрутинг. Чому саме ви і чому саме у вас така місія?
Ну, тут не можна стверджувати про те, що ми розпочали першими, тому що не було жодної виправної колонії, яка б трапилася б на нашому шляху, де ми би е, виявилися першими рекрутерами. Ми вже перебуваємо в виправні установи п'ятими, шостими по рахунку. Е, військові частини, е, інші бригади, вони на порядок раніше розпочали цю рекрутингову кампанію.
Mm.
Напевно, що просто ніхто це не озвучував в медійному полі і ніхто про це не говорив.
Скажіть, будь ласка, Дмитре, а давайте трошки деталізуємо, як насправді це відбувається? От ви визначаєте певну установу, куди ви приїжджаєте. Як відбувається, цікаво, ось ця розмова? Як вас зустрічають ці ув'язнені?
Ну, ми входимо в взаємодію з представниками адміністрації. Державна виконавча служба нам сприяє в цьому. Після цього ми потрапляємо в законний спосіб на територію колонії. Нам виділяють там зазвичай це якась... Та, ні, спочатку інакше. Ми проводимо мотиваційну бесіду з засудженими, тобто їх збирають в якомусь одному місці, чи це плац, чи це їдальня, чи це якийсь актовий зал. Ми проводимо мотиваційну бесіду, пояснюємо, ну, для чого ми приїхали, з якою метою, який підрозділ ми представляємо, яка історія нашого підрозділу. Ну і намагаємося в середовищі в'язнів популяризувати ідею захисту нашої батьківщини.
Угу.
І після цього ми відводимо окремий час на рубрику питання-відповіді, так би мовити. І вже по завершенню загального спілкування окремі в'язні там виявляють чи не виявляють бажання продовжити більш деталізоване спілкування, і ми спілкуємось вже в індивідуальному порядку. Зазвичай адміністрація колонії нам рекомендує в'язнів, які вже пройшли В Л К. В Л К вони проходять на території виправної колонії, тобто Т Ц К повинна е, до них е, відрядити комісію, і в стінах виправної колонії ця комісія опрацьовує весь список в'язнів, які пройшли комісію, яких рекомендує адміністрація колонії, кримінальні злочини яких підпадають під дію закону. І якщо <clears throat> ці в'язні, вони пройшли В Л К, вони, потрапляючи на співбесіду з нами, повинні підписати лист згоду, лист погодження, що вони готові, якщо їх влаштовує конкретно наша військова частина, традиції нашого підрозділу і, власне кажучи, умови, в яких вони будуть знаходитися, характер нашої роботи.
Угу.
І після цього вони можуть вирішити для себе, готові вчитися до лав нашого бойового організму, чи, можливо, їм все ж таки підходить якийсь інший підрозділ. Якщо вони вирішили долучитися до лав першого Ш Б, все, ми даємо їм лист погодження, вони його підписують, і після того запускаємо процедуру, процедуру подання цього засудженого на судові органи на розгляд справи для того, щоб суд виніс постанову про умовне дострокове звільнення. Але це вже не наш сегмент роботи. Ми, власне, далі вже передаємо матеріали цієї справи і, скажімо так, матеріали <clears throat> про цього засудженого представникам Т Ц К, і їх опрацьовують паралельно як представники Т Ц К, так і органи суду, і також колонія в цьому задіяна процесі.
Угу. Угу.
Тому тут важливо синхронізувати, скажімо так, роботу і діяльність е, таких трьох е, державних установ, зокрема як Т Ц К, е, міськрайонний або районний суд і е, виправна колонія. Тобто, ну, грубо кажучи, установа е, Державної кримінальної виконавчої служби.
Угу. Дмитре, давайте от поговоримо про тих, хто не підлягає добровільній мобілізації, тобто не має можливості добровільно вступити до лав Збройних сил України. Це ув'язнені за якими статтями, тут важливо зрозуміти?
Ну, е, е, питання в тому, що адміністрація колонії такого ув'язненого навіть не приведе до нас на співбесіду.
Mm.
Тобто, так, цей момент...
Ну, це хто? Це, це засуджені за вбивство, так не можуть іти служити? Чи, чи?
Так, ну, якщо, якщо, якщо в засуджені за вбивство, згідно закону, вони мають таку можливість долучитися до лав Збройних сил України. А от якщо е, злочин був, е, принаймні, ну, там, якщо ми говоримо про вбивство, він містив в собі, наприклад, сексуальну складову, то, відповідно, такі засуджені, вони не можуть скористатися дією цього закону.
Угу. Угу. Цікаво.
Ну і там є ще низка, низка інших кримінальних злочинів, які також не підпадають під дію цього закону. Ми намагаємося з в'язнями проводити деталізовану роз'яснювальну роботу. І, до речі, от завдяки тому, що е, ви запросили мене до ефіру, я хотів би також звернутися принагідно до е, своїх колег військових і звернути їхню увагу на певні зауваження з боку в'язнів. Багато в'язнів нарікають на те, що військові не спілкуються. Тому, шановні колеги, якщо ви працюєте також на цій ниві, як от і наша виїзна група, то зверніть, будь ласка, увагу на те, щоб ви з ними більш деталізовану роз'яснювальну роботу пояс...
Угу.
проводили, і адже в'язні не розуміють, що їх чекає попереду, вони не розуміють характер військової спеціалізації, їм доведеться опанувати, вони не розуміють, для чого вони на війні, і загальних базових мотиваційних речей вони також не розуміють, або частина з них не розуміє. Але ми вже пішли таким експериментальним шляхом і чітко помітили позитивну тенденцію, що якщо спілкуватися з в'язнями, якщо розповідати їм про те, що таке війна і е, які напрямки роботи виконує наш підрозділ, якщо розповідати про традиції е, підрозділу чи там військової частини, про характер роботи, то в'язні отримують більш з'ясовану інформацію, відповідно, вони, е, не вагаючись, ідуть на співпрацю з військовою частиною. Ну і найголовніше, це потрібно в'язням все ж таки доносити до розуміння, що захищати свою батьківщину – це почесна функція і це почесна місія, і це в їхньому випадку, напевно, що чи не єдиний шлях реабілітувати себе в очах суспільства і довести, власне кажучи, як суспільству, так і самому собі, що ця людина, цей в'язень може виконувати святу місію захисту нашої батьківщини і є справжнім чоловіком.
Угу.
Адже ну, чоловік зобов'язаний захищати рідну домівку, свою родину і, відповідно, свою батьківщину. Якщо апелювати до них з точки зору е, такого загального, загального суто людського патріотизму, то е, я переконаний, що в'язнів можна все ж таки загітувати і можна переконати в тому, щоб вони сміливіше долучалися до лав Збройних сил України.
Угу.
В будь-якому випадку можу сказати одне, що е, якість середньостатистичного українського в'язня, вона на декілька порядків вища, ніж якість середньостатистичного в'язня російського.
А як ви порівнюєте, Дмитре?
Я мав можливість...
Я ж знаю, що ви і з тими спілкувалися, власне, ну, з, з ув'язненими з Російської Федерації?
Так, так, так. Ну от, власне, мав можливість, мав можливість е, спілкуватися з полоненими представниками сумнозвісного Вагнер і однозначно е, роблю такий висновок на користь українських в'язнів. Ну, тут можна навіть звернути увагу на таку маленьку деталізовану річ, що вже певна кількість в'язнів, які для себе прийняли вольове рішення долучитися до лав воюючого підрозділу, вони приходять на зустріч з представниками військової частини вже заряджені, емоційно заряджені, вони вже вони в контексті війни, це ті в'язні, які слідкують за перебігом бойових дій, вони не живуть в якомусь абстрагованому просторі, вони проявляють інтерес до того, як здійснюється оборона України, як протікає війна, на них футболки з патріотичним змістом. Ну, це, це, це дуже, здавалося б, такі от важливі дрібниці. Да, з одного боку це дрібниці, а з іншого боку вони, ці деталі, вони є певним маркером, який демонструє, унаочнює патріотичну позицію в'язня. І вже в приватному спілкуванні я бачу, що людина знаходиться в контексті війни. Є, до речі, категорія в'язнів, у яких е, воюють члени родини, у когось батько воює, у когось брат воює.
Угу.
Відповідно, такі в'язні, вони також зацікавлені в тому, щоб бути корисними для Збройних сил України, бути корисними для справи української перемоги і для української держави.
Дмитре, ну таке питання у мене виникає. А як перевірити щирість ув'язненого, що він дійсно хоче, що він, ну, говорить вам там про свою мотивацію, а ви бачите, людина, ну, реально говорить правду, чи вона робить все для того, щоб вийти з-за ґрат, а там, а там як піде?
Ну, ми для цього, по-перше, їм пояснюємо, що е, після того, як в'язень вийде за ґрат, е, однозначно в воюючому підрозділі йому буде набагато важче е, жити, набагато важче, е, ну, скажімо так, е, провадити якусь елементарну життєдіяльність, ніж в умовах в'язниці, в умовах несвободи. Тобто ми е, нічого не приховуємо від в'язнів в плані того, що дуже чітко окреслюємо їхні перспективи.
Угу.
І е, також е, на такій співбесіді присутні е, представники адміністрації. Е, після того, як ми вже поспілкувалися з в'язнем, е, я потім виходжу в окрему кімнату і запитую представника адміністрації, як е, вони характеризують цього в'язня. Адже е, інспектори і працівники Державного департаменту з питань виконання покарань, вони з в'язнями перебувають в закритих установах роками.
Mm.
Роками вони знають, чим дихає кожен в'язень. І якщо адміністрація дає позитивну характеристику і, і е, в'язень е, пройшов з нами співбесіду, він відповідає вимогам і критеріям нашого підрозділу, відповідно, ми вже запускаємо процедуру до того, щоб його переоформити з в'язниці і, скажімо так, зробити з нього військовослужбовця та потім навчити його військовій спеціальності і інтегрувати в наш бойовий колектив.
Угу. Дмитре, ну тоді ще таке питання. Якщо ув'язнений потрапляє в певну бригаду, так? Який, м, який ризик, що в цій бригаді не почнеться, не знаю, якщо можна так сказати, булінг, там, дідівщина або, ну так, певне ставлення до цього ув'язненого, е, як до трошки інакшої людини? М, якось цього уникнути і чи ви допускаєте, що це може бути?
Ну, дивіться, ми всередині нашого колективу подібних речей не допускаємо щодо звичайних військовослужбовців. І це вже відповідальність на командному складі. У нас командири сумлінні, добропорядні люди. І в першому О Ш Б Да Вінчі не існує ніякої дідівщини. Ну, відповідно, вже спілкуючись з в'язнями, ми також їм надаємо певні гарантії, що ми будемо створювати належні умови для того, щоб вони були максимально корисними для виконання бойових завдань і щоб ці бойові завдання виконували на найвищому рівні і були ефективними. Це питання командирів, це питання е, внутрішньої атмосфери колективу, це е, питання, скажімо так, внутрішнього е, устрою того чи іншого підрозділу. Я знаю, що в нашому підрозділі подібні явища відсутні. Відповідно, і ми в'язням також надаємо словесні гарантії щодо того, що до них будуть ставитися як до добропорядних людей за умови, якщо вони себе будуть проявляти належним чином, не, скажімо так, ухилятися, не імітувати бойову роботу, а сумлінно виконувати бойові завдання.
Угу.
Відповідно, така людина заслужить повагу та авторитет всередині нашого колективу. Ми даємо їм шанс реабілітуватися спочатку всередині бойового підрозділу, а потім даємо їм квиток в належну реабілітацію е, на рівні всього суспільства. Я думаю, що е, якщо в'язень має голову на плечах, якщо він зацікавлений в тому, щоб бути корисним для своєї батьківщини, він неодмінно скористається такою можливістю. І ми цю можливість йому надаємо.
Угу. Дмитра, є у вас такі знайомі, не знаю, командири бригади або просто там колеги з інших бригад, які кажуть, що та ми ув'язнених ніколи в житті до себе не будемо брати, тому що ну там не хочемо клопоту або там якісь інші причини називають. Тобто є такі серед військових командирів, скажімо так, хто категорично проти цієї категорії українців в лавах Збройних сил?
Ну, я щодо цього питання якби не мав іще можливості поспілкуватися, бо я вже тиждень перебуваю в такому досить динамічному і щільному графіку, весь час пересуваючись і долаючи великі відстані в межах України. І поки що мені про таких командирів нічого не відомо.
Угу.
Єдине, на що звертали увагу представники адміністрації, це на те, що іноді до виправних установ приїжджають представники якихось бригад, ну і починають дуже, скажімо так, згущувати хмари в питанні, <clears throat> в питанні агітації в'язнів, розповідати те, що гарантовано цього в'язня, що вас повернуть, мовляв, в чорних пакетах додому, ви будете інвалідами. Ну, так теж не можна.
Серйозно?
Ну да, так теж не можна. І хотілося б звернутися до своїх колег, щоб, ну, вони трошки відповідальніше ставилися до, скажімо так, проведення мотиваційних бесід з засудженими і е, зайвий раз, скажімо так, в своїх промовах не згущували хмари.
Mm.
Так, потрібно в'язням чітко пояснювати, що це війна, ризикувати життям на війні мають усі. В пропорційній мірі, в рівній мірі доведеться працювати усім, як штатним військовослужбовцям, які вже давно знаходяться в підрозділі, так і засудженим. Не вийде так, що засуджений, потрапивши в бойовий організм, зможе собі дозволити, наприклад, там ухилятися від роботи чи ухилятися від виконання бойових завдань. Ми це все пояснюємо на березі. Ми з ними укладаємо фактично таку людську джентльменську угоду.
Угу.
Ми їм окреслюємо реалістичні їхні перспективи. І тому <clears throat> ми розраховуємо на їхнє свідоме ставлення до питання виконань бойових завдань. Ми з ними будуємо щиру та, скажімо так, пряму розмову. Це єдиний нас, наш шлях, на відміну від російського соціального експерименту, пов'язано з тюрмами. Тому що в Росії, Україна все ж таки є правовою державою, і Україна та українські військовослужбовці не можуть використовувати ті методи впливу, які застосовує Росія щодо е, своїх в'язнів. В російських е, подібних формуваннях, які е, були е, організовані з е, засуджених осіб, там припустимо застосовувати силу, там припустимо відрубувати кінцівки, там припустимо застосовувати практику розстрілів. Це, до речі, мені розповідали якраз представники Пе Ве Ка «Вагнер» в дві тисячі двадцять третьому році, коли наш підрозділ був в районі Хромово, виконував бойове завдання. У нас були полонені вагнерівці, і вони дійсно свідчили те, що в присутності всього колективу розстрілювали тих людей, тих членів їхнього бойового середовища, які покинули позицію. Ну, Україна не може собі дозволити застосовувати подібні практики щодо засуджених.
Угу.
І тому наш єдиний шлях – це шлях педагогіки. Я розумію, що педагогіка – це складний процес. Він розтягнутий в часі і в просторі. Натомість війна вимагає оперативних і блискавичних рішень. Але е, з іншого боку, ми е, просто не маємо жодної альтернативи. Ми повинні тільки йти шляхом переконування, шляхом побудови з в'язнями щирого і е, прямого, чесного діалогу, шляхом укладання з ними джентльменської угоди. І тільки так я бачу е, алгоритм взаємодії з проблемною категорією е, населення України, саме за засудженими.
Угу. Я знаю, Дмитре, що у вас особливе ставлення до перебування жінок в лавах Збройних сил України, але ось цей закон, про який ми зараз говоримо, він насправді дозволяє засудженим жінкам також мобілізуватися до лав Зе Ес У. Чи відомі вам факти добровільної згоди, власне, жінок на те, щоб вступити до лав? І як ви взагалі ставитесь до цього?
Ну, я, на превеликий жаль, не володію жодною інформацією, навіть дещицею будь-яких відомостей про те, чи жінки підпадають під дію цього закону. Ну, наскільки мені відомо, в межах України не так-то й багато жіночих виправних установ.
Угу.
Однозначно вони є, але, ну, я боюсь сказати щось зайве і надати глядачам, співвітчизникам якусь недостовірну, неперевірену інформацію. Скажу тільки одне, що
Давайте загальне ваше ставлення до цього, так? Жінка, яка перебувала в в'язниці, тепер в лавах Збройних сил України. Як би ви до цього поставились?
ну, особисто я до цього поставився, скажімо так, з мінімальною пересторогою. Я е, з глибокою повагою ставлюся до е, цивільних жінок, які долучилися до е, лав Збройних сил України. Але з практики, знов-таки, не хочу нікого образити, але з практики скажу, що часто сам факт присутності жінки в чоловічому середовищі, він дещо видозмінює атмосферу колективу. Чоловіки починають між собою конкурувати за увагу цієї жінки. Це на рівні просто генетичної програми відбувається. А це, в свою чергу, відволікає е, чоловіків від бойової роботи. Тому е, у нас є в підрозділі жінки, але, е, скажімо так, е, та кількість жінок, які долучені саме до бойової роботи, вона дуже лімітована. У нас переважно жінки е, знаходяться і, і виконують також дуже корисну, потрібну роботу в тилових службах або в строєвій частині, тобто вони займаються штабною роботою і, ну, не перебувають в бойовому колективі. Я знаю, що в інших підрозділах є позитивні приклади того, що, власне, жінка може там воювати, є такі підрозділи.
Угу.
Ну, у нас от, якщо ми говоримо про перше О Ш Б Да Вінчі, у нас вкрай небагато жінок, які виконують бойові завдання і, зрештою, є, скажімо так, є таке неформальне колективне погодження, що ми лімітуємо присутність жінок в нашому колективі, адже це відволікає чоловіків від бойової роботи. Тут проблема не в жінках, тут проблема, напевно, що в чоловіках і в реакції чоловіків на жінок.
Угу.
Тому що це, ви розумієте, що це якби е, гомогенне середовище одностатеве в переважній кількості, ну і якщо ми говоримо про бійців, і люди, скажімо так, в наелектризованому стані знаходяться і тривалий час там не мають можливості спілкуватися з жінками.
Угу.
Тому, і власне тому, коли з'являється жінка в колективі,
Це буде того, що всяке може бути, так?
ну не те, що, ну але просто поведінка і характер дій чоловіка змінюється просто в присутності жінки.
Угу.
Вона може нічого не робити, вона нічого не, вона не може, вона може не давати жодного приводу е, чоловікові там думати про якісь там інтимні сторони життя, але просто сам факт її присутності, він вже впливає на поведінку чоловіка.
Угу. Ну, це, Дмитре, давайте окремо, окремо, треба зробити окремий ефір з цього приводу. Я думаю, буде вам що розповісти, але все ж таки я повернуся до ув'язнених.
Давайте.
Мабуть, у вас не було часу почитати новини, але я вже подивилася, що заступниця міністра юстиції, вона сказала про те, що вже один із, значить, засуджених, який перебуває в лавах Збройних сил України, взяв Взяв в полон російського окупанта. І тобто це вже так, знаєте, пішло як новина, тобто, ну, працюють, так, вони вступили і, видно, мотивовані насправді. Як ви загалом, Дмитре, оцінюєте зараз ситуацію на фронті, якщо вже відійти від цієї теми, а загалом, от у нас початок чер... ну, червень, так починається. Неспокійні новини, зокрема, ми отримуємо із Харківщини і говорять про новий фронт, і міністр оборони, і президент про це говорить. Як ви бачите розвиток подій найближчим часом і до яких тактик, і до яких наступів може вдатися Російська Федерація?
Ну, <clears throat> я все ж таки, е, е, знов таки, я сподіваюся на те, що е, оця кричуща і така е, крайня активізація Російської Федерації на е, майже усіх напрямках е, фронту, вона пов'язана з тим, що е, Росія все ж таки відчуває, що вона от станом на сьогодні намагається вивести е, е, війну е, в стадію кульмінації. Е, чому? Тому що це водночас синхронізується з певними процесами на дипломатичному полі. Е, росіяни очікують результатів конференції в Швейцарії, яка має відбутися. Однозначно вони пропонують свою погоджену з Китаєм формулу миру, і вони, мені здається, створенням додаткової напруги на окремих ділянках фронту намагаються все ж таки схилити західний світ і вплинути на позицію країн Заходу під час проведення швейцарської конференції, на якій буде узгоджено власне формулу миру, яку підтримають країни Заходу, наші партнери, ну і, власне, яку запропонує Україна. Тому перед важливим маневром на дипломатичному поприщі Росія активізується на полі бою. І тому ми бачимо ті процеси, які відбуваються наразі.
Угу. Почули.
Тут загальний риси.
Почули. Дякую вам, Дмитре, за вашу роботу і за роз'яснення такої непростої теми. Я думаю, що вона така вузька, не всі про це знають, тому дякую, що ви погодились ексклюзивно нам це все розповісти. Дмитро Савченко був з нами на зв'язку.
Дякую, Аня. Дякую.
Рада була бачити офіцер першого окремого штурмового батальйону імені Героя України Дмитра Коцюбайла, шістдесят сьома окрема механізована бригада ДУК Збройних сил України.